Церква Христова сьогодні возвеличує великого святителя Церкви Христової, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. Це особливий день, це особливий час молитви, тому що святитель Миколай для кожного християнина, для кожного із нас, він є образом віри, образом смирення, любові, доброти і віри в Бога. Всіх воїнів наших, захисників України, всіх лікарів, волонтерів, рятівників, весь побожний український народ, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас.
Для нас це свято несе велике значення, особливо зараз, в період війни. Ми більше значення, скажімо так, надаємо цьому святу. Тому і якщо в Писання поринути, то ми розуміємо, що Святий Миколай – це велична постать, яка несе для дітей і людей багато добра. Тож це свято, звичайно, не можна відокремлювати. Це велике, гарне свято. Нехай, нехай всі приходять і святкують його <laughs> разом з нами.
Святий Миколаю, тебе ми благаєм, обдаруй нас теплотою, радістю і добротою, щастя дай нашому роду, українському народу.
Я сьогодні в це велике свято, День Святителя Миколая, яке можна назвати святом віри, святом доброти, святом любові. Я хочу подякувати і меценату нашої єпархії Олександру Володимировичу Петровському, Емілію Карленовичу, всім друзям, всім парафіянам, які роблять великі справи, підтримуючи впродовж цього великого вже часу, підтримуючи цих людей. Тому що до сьогоднішнього дня на території нашого храму працює церковний волонтерський центр, де ми і завдяки цим людям, завдяки доброті, любові цих людей ми можемо як церква нести це соціальне служіння. Сьогодні час, коли ми особливо, і ми це звертаємося в своїх проповідях до людей, щоб люди звертали увагу не тільки на своїх дітей, не тільки тих дітей, які поруч, якими вони найбільше люблять, звичайно, це, це природньо, але щоб звертали увагу на дітей, які сьогодні дуже швидко подорослішали. І завдання сьогоднішнє свято – повернути цим дітям, повернути їм цю радість, радість свята в честь святителя Миколая.
Треба відчувати якесь чудо. І чудо це повинні відчувати не тільки діти, але й дорослі.
В цей час нам дійсно потрібно чудо. Чудо, віра, терпіння, ну і любов до своєї країни.